Друзі, всім привіт! Ви на каналі Люблю квіти, і сьогодні я буду висівати петунію. Петунія – це рослинка, яка подобається усім. Вона красиво квітне, пишна, ми її купляємо, саджаємо в ґрунт. А ще краще виростити її самому, коли вона посіяна, потім сходить, зростає. Отже, давайте спробуємо. Є люди, які вважають, що петунію вирощувати досить важко, але насправді це не так. Сьогодні я обрала для себе ось такі сорта висівання петуній. Це Shockwave Deep Purple, Shockwave Purple Tea Day, Tidal Wave Red Velour і петунія багатоквіткова Зоряне небо. Для більш детальної інформації, які будуть петунії, можете переглянути попереднє відео. Отже, для того, щоб посіяти петунію, нам потрібен ґрунт. Потрібно, щоб ґрунт був на основі торфу, був легкий, поживний, пухкий, без грудочок. Не підходить ґрунт з грядки, з дачі. Також для ґрунту я додавала ще перліт. Він покращує структуру ґрунту, утримує її вологість і дуже добре підходить для посіву будь-якого насіння. Для посіву найкраще мені подобається використовувати ось такі контейнери одноразові. Їх можна придбати в будь-якому магазині або можна їх купити з якимось харчовими продуктами. Перед посівом нам потрібно добре зволожити ґрунт. Після того, як ґрунт увібрав воду, нам потрібно його добре притрамбувати, щоб не було ніяких нерівностей на поверхні. І беремо першу пачечку нашого насіння. Ось я вже витягнула ось цей контейнер. Як бачите, там три насінинки, вони дражовані. Щоб ви знали, що дражовані насінинки всходять трошки довше, як не дражовані, тому якщо всходи появляться не одразу, як ви очікуєте, то не переживайте, потрібно ще трошки почекати. Висипаємо насіння на тарілочку, щоб було добре його брати. Змочуємо зубочистку у воду і беремо першу насінинку. Переносимо її на ґрунт, але не заглиблюємо. Так розкладаємо решту насінинок. Також обов'язково не забудьте підписати свої сорта петуній. Це можна зробити за допомогою цінників або так, як я, позначити цифри на упаковочці і на контейнері, в який посіяли. Якщо ви гадаєте, що ваш ґрунт недостатньо зволожений, можете збризнути його з пульверизатора водою. Але мій зволожений добре, то робити я цього не буду. Тепер закриваємо кришечку Ось так добре. І відправляємо свою петунію під підсвітку в тепле місце, де є плюс двадцять два, плюс двадцять п'ять градусів, і чекаємо на перші всходи. І сьогодні я буду ще висівати катарантус. Катарантус висівається майже так само, як і петунія. І я вважаю, що люди, які люблять квіти, але не мають можливості приділяти багато уваги і часу петунії, то катарантус їм дуже добре підійде. Висіваю катарантус тепер, і я вважаю, що це не зашвидко, тому що тогоріч я висіяла в лютому, він не добре розвинувся, і поки він заквітнув, це вже був липень місяць. Обрала я такі сорта катарантусу. Sandstorm еф один білий з вічком, Тату Танжеріне, Медіатор еф один Бургунді Hello. Катарантуса, як і для петунії, потрібно, щоб був пухкий поживний ґрунт, найкраще це куплений на основі торфу. Я попередньо його зволожила і тепер притрамбуємо, як і для петунії, щоб не було горбиків і виямок. Взяла я першу упаковочку насіння. Ось так виглядає насіння катарантусу, воно чорне і ось таке об'ємне і більше. Висипаємо його на тарілочку і щоб було добре брати і розкладати, так як петунія з зубочисткою, змоченою у воді. Розклала я насінинки по ґрунті, так як воно чорне, то його не видно. Нічим я присипати його не буду, тому що я люблю спостерігати, як починаються перші всходи насінинок. Так як і петунію, я накриваю кришечкою і ставлю під підсвітку в тепле місце.
Обов'язково записую дату посіву у свій записничок і чекаю перших сходів.